Ремонт, який був зроблений одноразово та радує око довгі роки, це мрія кожного, хто почав удосконалювати свою оселю. Мало хто хоче щорічно витрачати свій час на зміну інтер'єру, навіть якщо вся робота лягає на плечі підрядника. Більшість людей сподівається на довговічність та якість ремонту, щоб не потрібно було кожного року змінювати інтер'єр чи повністю все перероблювати. У сьогоднішньому відео ми розповімо, які ж фішки роблять ремонт вдалим. З вами NsdGroup, поїхали! Давайте для початку розберемо основні принципи вдалого ремонту. Першим кроком, звичайно, буде це вибір дизайну. Обираючи дизайн, варто пам'ятати про мінливість моди та не піддаватися трендам, щоб потім не розчаровуватись. Обирайте дизайн, який буде мати симетрію та чіткість ліній і форм, природні кольори, простоту і функціональність, наявність вільного простору. Ви зможете час від часу вносити власні корективи в оформлення кімнат. Наприклад, міняти шпалери, додавати акценти чи перефарбовувати предмети в інші кольори. Є речі, які ніколи не старіють, такі як дерев'яні столи з натуральних матеріалів. Трендові ж рішення можуть стати неактуальними буквально через кілька років. Тримайте ще одну пораду, яка ніколи не вийде з моди. Зверніть увагу на двері та карнізи спокійних відтінків. Це база, яка залишається незмінною і через роки. Також не варто нехтувати білим, адже його завжди легко розбивати яскравим декором. Вибір підрядників. Щоб не було неприємних сюрпризів у вигляді аварій, травм чи пожеж через брак досвіду чи знань у певній сфері. Краще обирати компанію по ремонту, а не робити його самостійно. Дивіться на реалізовані проекти та відгуки, не соромтеся запитувати деталі. Якщо ви шукаєте компанію, яка зробить оселю мрії не тільки якісно, але і швидко, від трьох до шести місяців, тоді переходьте за посиланням та залишайте заявку на безкоштовну консультацію. Вибір матеріалів. Довговічність ремонту напряму залежить від професіоналізму його виконавців і якості матеріалів. Звертайте увагу на рівень заносостійкості, особливості догляду, реакцію на вологу і перепад температур. Буде краще, якщо матеріали матимуть природне походження – дерево, каміння. Натуральні матеріали довше служать та краще реставруються. Вибір сантехніки. Купуйте якісну сантехніку, щоб не платити за неї двічі, та не витрачати гроші на повторний ремонт після заміни. Обов'язково порадьтесь із професіоналами, перш ніж здійснювати замовлення комплектуючих. Звертайтеся до послуг спеціалістів під час ремонту. Лише тоді у вас буде гарантія довговічності покриття та економія, що не зашкодить якості. Враховуйте, що правильний догляд – ще один секрет довговічності ремонту, як і наявність рухомого простору. Багатофункціональні перегородки і висувні елементи кардинально міняють концепцію та спрощують життя власникам. Ремонт за потребами власника. В залежності від ваших бажань та потреб, Ремонт оселі може кардинально відрізнятись. Також враховується площа, спосіб життя, дизайн та багато інших нюансів. Якщо ви теж хочете отримати персоналізований та унікальний дизайн, переходьте на наш сайт та замовляйте наші послуги. Сподіваємося, що це відео було для вас корисне та цікаве. Допоможіть підтримати український контент та поставте вподобайку і залиште свій коментар. З вами були NsdGroup. До зустрічі!